Будемо ставити на вулицю. На вулицю, ось так вікна відкривати, це треба відкривати. Тут у нас є зразу, ось тут ми, е, тут багато світла, можна на кнопочку і міняти різні, різні. Кольору тут ніякого нема, але більше блимає, менше блимає. Ми ось вибрали ось така, ось так. Мигає легенько-легенько, делікатно-делікатно. Дорогесенькі мої, наш обід починається ось так. Ми сьогодні їмо на обід отакий шашлик український, <laughs> український, італійський шашлик. Це є такі два кусочки ковбас, е, е, сальсічі і курка. Курочка ось така. І цвітна капуста, цвітна капуста і бульба в мундирах я підігріла. Шашлик отакий, оце курка, це така, скажімо, ковбаска, сальсіча, хто знає в Італії. Це курка, і оце в кінці так само курка. І дали ось так чуть-чуть вердури, такий, це як він називається? Перець, перець такий. Дали такий перець, і тут треба обов'язково полити олію, бо тут зовсім олії нема, зовсім-зовсім нема олії. На бульбу не треба, тільки на, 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 на оце кавольфьоре. Цвітна капуста. І ось так. Чомусь хочеться м'яса. Я от давно м'яса не їм, і от я не знаю, чи це зима, чи це зима почалася, чи це, це холод. Хочеться м'яса. От м'яса хочеться і все. Любого м'яса. Я вже дивилася, щоб якусь курку купити. Таку а, гриль, але я хочу таку, щоб нам на, на, на траві виросла. Така зі села, щоб була, називається кампана, в нас називається отака курка. І ми будемо їсти ту курку. Але треба її купити спочатку. Треба її купити. Бульба дуже смачна. Отака бульбу її треба тільки в мундирах. Я вару в мундирах шість, сім, вісім і ставлю в холодильник. І тоді ми, і тоді ми, коли треба, ми дві бульбочки підігріваємо і їмо. Так само і рис в мене, так само і все. Попробуємо взяти цей шашлик. Його треба стягнути спочатку. Стягнути на тарілку, бачите? Ось такий шашличок. Смачненький, давно я його не їла. А я пізніше фрукти і все, і кінець буде. Ось ця моя ялинка. Вона висока два метри. Ось така вона тоненька-тоненька, висока-висока і розділюється на дві частини. Її можна поставити за диван, за стіл, за ліжко. Де хочете, там і поставити. Вона дуже-дуже тоненька, така внизу. І тут внизу можна поставити дуже багато подарунків. І вона місця зовсім-зовсім не займає.
Така підставка, це желізна, тяжка підставка. І ось такий стовбур в неї є. Ось тут розділюється на дві частини. Цей провід треба сховати. Ми вже побачили цей дефект. Його треба сховати вверху, щоб його не було видно. Я вам ще покажу вдень, яка вона є, тому що вона вдень зовсім інакша, ви її краще побачите вдень. Вона виглядає дуже, гілочки дуже-дуже натуральні. І ось така висока, висока, висока. І тоненька, тоненька, тоненька. О, яка краса, яка краса. Беліссимо. З дівчинкою з автизмом ми гуляємо. Бачите, такі туї у нас ось тут є. Вона потрога, помацала, помацала. Туї, їх зверху обрізали. І вони ось такі зелені, зелені, зелені. Такі гарні зелені. Отак їй треба, щоб вона ось так, бо вона не розуміє, що це треба. І подивимося, що тут в середині є. Ви тільки подивіться. А в середині ось таке-таке. Отаке все чорне-чорне, коричневе-коричневе. І туя, як її стрижуть, вона отака тільки зверху, така гарна. Ось така. У мене телефон щось дуже сіро показує. Ось така гарна в мене дівчинка. І ми сьогодні йдемо дивитися на ялинку. Правда? Це штучна така. Штучна така шубка з неї. Не є натуральна. І ось така. Andiamo. Bye. Ось такі туї у нас. Ось так їх обрізали, бачите? І вон, я отак хочу і так прямо, вони такі тверді, прямо тверді, такі можна спертися, була би така спинка гарна. Ось тут лавочку поставити, і була би така спинка. Їх так обрізали, я не знаю чому, тут такий заборчик з них зробили. Зробили заборчик. Andiamo. І ось так. І ось так, бачите, це в нас такі будинки. У нас в Італії завжди будинки невисокі, а ось такі, маленькі-маленькі. три-п'ять, три-п'ять е, поверхів. Це у нас такий Конад. Ми не будемо тут нічого купляти, але ми зайшли тільки в туалет. В туалет є, тут і можна заходити безплатно. Телефони навіть продаються. Це так, щоб показати. Ось, яка гарна, о, яка гарна ялинка. Зробили гарно, гарно. Гарненька, красива ялинка. <laughs> Джада порозважається ось тут на таку високу-високу ялинку. Гарно вона виглядає. І тут парафармачія, це така до аптеки похожа. І ось такі всякі чотири євро коштують. І квіти зрізані, я їх не люблю. Всякі подарки. Взяли ось таку книжечку, рекламу нам дали. І тут хочете подивитися от на всякі знижки. Мелатоніна, щоб гарно спати. Vieni qua, vieni qua. Andiamo, andiamo, andiamo. Е, ось так. Вже починає психувати Джада. Ан- е, Альора, значить, виходимо, виходимо, бо це не добре. В цій терасі я завжди дивлюся, як вони гарно прикрашають. Оце дуже елегантно і мені дуже сильно подобається. Дивіться, як придумано. Як придумано гарно. Ось так. Отака гарна квартирка, а така гарна тераса. Це не балкон. Тераса називається, якщо вона з двох сторін огорожена. У мене теж тераса. І ось бачите. І ніхто вверху не має, так як вони. І ніхто не хоче, тому що це така комплікація. У мене теж ось така гілка з ялинки зроблена. Так само така є е, гілка. І її треба м, завжди скручувати, зложувати, трима-, мати місце, де тримати. Ну, це дуже-дуже гарно. Дуже гарно ось так. Andiamo, andiamo, eccomi qua. <laughs> Andiamo, andiamo. Скільки такий великий коштує? М, Ціни нема. Тут китайці продають. Тут стільки всього є, що це прямо ужас. Ужас, ужас, ужас. Ось наша центральна зона. Ось так в Італії. Сядь, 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 сядь собі ось тут і відпочивай. А я зараз покажу вітрини. Які тут вітрини гарні роблять. Ну, це недорого, це десять-п'ятнадцять євро все коштує. Рукавички п'ятнадцять євро. Такі з пантери, якщо ви захочете. Ну, всякі. Тут так само. Все для, ну, недорого, недорого. двадцять євро. двадцять, п'ятнадцять євро. Беретик коштує двадцять євро. тридцять вісім, двадцять євро. Отакі всякі. Ну, вони зараз в Україні теж є, їх всюди багато є. Всюди їх є багато. Andiamo?
Італійки як ходять. Так ходить італійка, типічна, рюкзачок і сумочка. Це ще парасолю носить. <laughs> Дощу нема, тут вже два дні дощу нема. Оце Макс Мара. Подивимося зараз на вітрину, що продається. Ось така елеганса. Все біле. І це все до свята. Ой, ой. Ну що, подивимося на ціни. Ціни досить великі. Ви, напевне, не побачите. Тут все сто п'ятдесят, сто сімдесят, триста п'ятдесят євро. У, як гарно зробили тут. Ой, який Дід Мороз гарний. Ну, прямо гарно. Йдемо подивимося, що далі. Тоже це новинка, такого не було сьогодні зробили, але гарно, гарно зробили багато. Дуже багато для дітей, щоб діти отакі маленькі пішли. І ось бачите, таких багато-багато гарненько зробили. Мені подобається. Подарочки вже скупляють. Ялинка міняє світло. І зараз вона така є. Я не знаю, яка це година, п'ята, шоста. І отут наші комуни ось так зробили. В таку картинку. Бачите, що міняється. Гарненько, теж гарненько. Непогано, непогано. Гарненько. Це Італія ось така. О, anche тут теж, тут теж світло є. І ялинка знову вернулася така, яка вона була. Йдемо подивимося, що тут є зірочка така є. Тут зірочка теж таке зеркало є, є зеркало. Але щоб подивитися, то ось тут можна подивитися. О, як гарно! Vieni qua, vieni qua, Giada. Вау, ecco qua, inverno. <laughs> Гарно. Ялинка гарна. Гарна, тому що, тому що вона ось така зелена. Бачите, вона не є гола вдень. І це, і це дуже-дуже добре. Dove sei andata? Andiamo qua. Може бути, мені подобається ялиночка. Навіть гілочки дуже натуральні, дуже гарно зроблено. Подобається. Все-все, promossa, promossa.